Давайте заберемо іменинниці чотири подарочних віна.
Ой.
Ми будемо цими антагоністи, чи як там правильно.
Ну давайте, спробуйте забрати. Я нічого не маю проти.
Ага.
А, Вінко, дякую.
А ні, не заберемо. Да, був, Віка, був.
Віталька, привітики! Як твої нічого? Як ти після вчорашнього? Ми вчора святкували моє день народження в Тіктоці, зустрічали, верніше, моє день народження. І сиділи з цією командою, мені друг, уявляєш, прямо в Тіктоці друг приносить такий великий торт в прямому ефірі величезний, і там такі вогники клас.
В третій, четвертій, п'ятій годині він був.
Ти уявляєш, килимок?
Кажи, кажи.
Я кажу, що мені друг в прямому ефірі такий виносить торт з вогниками, такий величезний.
Круто?
І повітряні кульки.
Це сильно?
Да, і друзі так гарно привітали, такий відос зробили просто вогонь.
А скільки тобі стукнуло?
Кепсько трохи? Ну, за паспортом мені 26, а в житті мені 20.
Ого.
Да.
Ну, ти ще дрібнота, боже, 26.
Ой, дрібнота.
Та ж.
Дякую, це комплімент насправді.
Після 40 жінка сама вирішує, скільки їй років.
О, розумно, розумно, розумна думка.
Привіт, Юліанка.
<laughs> За чашку не знаю.
Так, нас ніби онлайн є, але ми якісь тухлі геть з вами.
А, і ще в мене є така крутезна чашка, я тобі потім покажу, бо треба кипяток. Коротше, в мене є чашка, і там у мене ви є. Килимочки у мене є на чашці. Коротше, кипяток заливаєш, вона типу чорна, заливаєш кипяток, вона стає біла, і там видно фотографію.
О, порядок. <laughs> А чо ми там є? <laughs>
Там просто моя перемога, я перемогла вас. <laughs>
Ні.
Да, там був гарний снайп.
Ти зараз програєш.
А ну давай, покарай мене.
Та не покараємо, ми щось взагалі тут не годні, щось тяжко нас терпить.
А, ви вирішили піддатися, да?
Да, бо день народження ми ж не будемо вигравати, ну це ж не гарно якось.
А, ну да.
Ну, по-джентльменськи робимо.
Я на секунду, бо на дні народження. Добре, сонечко, а в кого день народження сьогодні, Леся? Хто ж у тебе є сьогодні іменинник? А ну кажи. Ольга.
Потихеньку, Денчику, втомлений трошечки, але я тут. Килимок, да, я тут. Слухаю тебе.
Вованчику, привітики. Всім привіт. Я так поспішала з міста до прямого ефіру, що скучилась так за вами.
Ти не хочеш мені свою вітровку подарувати? Ти сестру мою передаш.
Що що?
Подаруй мені свою вітровку.
Вона вже така заношена, вона вже вся в катишках.
Ну та й що, подаруй. Моя сестра буде летіти до мене в Іспанію в липні. Передаш.
В липні? Ну добре, нагадаєш мені.
Реально віддаш?
Ну а чо ні?
Ну тоді я тобі передам хамон.
<laughs> Порядок.
А
Хамон це таке тоненьке м'ясо, типу?
Да, то його їсиш чи ні? Бо я його.
Ні. Ні.
Я теж, воно мені знаєш, чим пахне? Тухлими шкарпетками.
Да. Я люблю отаке м'ясо, знаєш, таке сухе, в'ялене, оце я їм. А хамон він. Добренько.
Давай.
Все, там в натурі нагадаєш мені, маєш мої контакти. Та що,
Ну та да? Ну та все, чекаю вітровку твою.
Все, давай.
Давай, папа.
Щастя, всіх благ. Па-па.
Дякую за гарний настрій, мирного неба. І перемоги. Все, давай. Ого. А, о Боже, що я написала? Ти написала, що через 2 хвилини зайду, бо я на дні народження. <laughs> Уху! Ти що, ти що? Це мій привіт, шаурма. Козачок. Козачок, козачок. Я потім цей, бо в мене дуже багато відосиків в Тіктоці. Я потім хочу викласти. Так, я сьогодні іменинниця.
Чекай, я скручу музику.
Привіт, привіт! Як в тебе справи?
Чудово, ти як красуня. Дякую, Аліночка, щиро дякую. Давай грати.
Ну, граємо, граємо.
Як настрій?
Та так, нормально, ще ну тільки не зайшла.
А, дякую, принцесочко, дякую.
Та-та.
Всім дякую за підтримочку, друзі.
Тапаємо, лайкаємо та пулькаємо.
Як твій настрій, сонечко?
Та нормально, а в тебе як настрій?
Чудовий.
Класно, класно.
Угу.
Guten Abend, guten Abend. Wie geht's dir?
Да, бешкетували. Боже, сьогодні йду гуляю зі своїми. І кажу, мені Леська з Назаром такі подарунки подарили. Кажу, левенятко і фейерверк.
Тобі сьогодні подарунок.
А вони з мене ржуть і знімають, і кажуть, а ну давай знімеш відео, скажеш на камеру, як ти говориш це слово.